МАРІЯ, мати в складних обставинах. Дорогі мої, Марія вважається дбайливою, досконалою матір'ю. Вона прихильно ставиться до своєї вагітності, навіть якщо її не планувала. Вона супроводжує свого сина до самого кінця, до гіркого кінця. Вона навіть стоїть під його хрестом, коли він помирає. Образ молодої матері, яка тримає немовля за руку, центральний символ материнської любові, аж до уявлень, як п'єта матері, яка обнімає мертвого сина, є символами материнської любові та материнських страждань. Коли ми повернемося до біблійної історії, то Марія насамперед молода жінка, яка вагітна не в шлюбі. У Євангелії від Матвія цілий родовід Ісуса походить від Йосипа, але за словами Матвія, вона завагітніла перш ніж зійшлися вони. Є в Євангелиста Луки сама Марія запитує, як може мати дитину, коли мужа не знає. Однак Лука говорить про те, що Йосип пішов до Вифлеєму з дівою, з Марією, зарученою своєю, що була вагітна. Що це означає? Протягом століть виникало багато питань. Для мене, для моєї віри це є другорядним. Бог воскресив Ісуса з мертвих. Ось те, що є основою християнської віри. Ісус народився від молодої жінки Марії. Матвій цитує в уривку, який так часто називають грецьким перекладом пророцтва пророка Ісаї, використовуючи грецьке слово «діва». В оригінальному тексті Ісаї згадується слово «альма», єврейський термін «молода жінка». У найдавніших даних Нового Завіту немає розмови про дівицтво. Очевидно, що ідея у фізичному розумінні була чужою для єврейської віри, а у грецькому і єгипетському середовищі належала до багатьох героїчних епосів. Підтвердження тілесної невинності переноситься на образ жінки, яка на біблійному рівні так і не доведена. Гріховній Єві протистоїть свята Марія. Ціла історія сексуальної ворожнечі та гніту ґрунтувалася на неправильному розумінні дівицтва. Біблійна сексуальність – це не гріх, а дар від Бога. Але стає гріхом, коли інші втрачають свою гідність або безвідповідально торгують собою.
Марія, молода жінка, яка з волі Божої стала матір'ю Сина Божого. Чи не можемо ми залишити це як таємницю віри? Вона молода жінка, яка була незайманою, настільки вона була відкрита Богові, Божому Святому Духові. Йдеться про довіру до Його дій. З точки зору віри, це не має нічого спільного із незайманістю в деяких культурах. Марія може бути втіхою для матерів, які народили дитину в дуже непростих умовах. У західному суспільстві сьогодні вже не є драмою бути незаміжньою та вагітною, і дітям не дають клейма незаконно роджених. Для жінок, безумовно, є величезним полегшенням та підтримкою, коли чують «ми раді за тебе», замість «ми зневажаємо тебе», «ми принижуємо тебе». Скільки образ та гірких переживань пережили незаміжні вагітні жінки, яке приниження пережило багато дітей, бо їхні батьки не були одружені, як багато вагітностей передчасно закінчувалося через страх перед цим клеймом. А в скількох країнах світу все це ще сьогодні є актуальним. Однак для жінок сьогодні в цій країні не просто йти своїм шляхом без батька дитини, яку вони народили. Жінці доводиться все життя переключатися на дитину. Вона не може погодитися з тим, що чоловік, з яким вона була, якого вона любить, який так чи інакше є батьком її дитини, не біля неї. У сучасній Німеччині це іменується як мати-одиночка. Нас теж. І навіть якщо така ситуація вже є нормальною, це полегшує ситуацію. Бути самотньою мамою – це ризик бідності. Як гірко матері усвідомлювати, що вона не може запропонувати власній дитині того, що дозволяють інші батьки. Важко уявити радість вагітності, якщо батько дитини, оточення, сім'я не підтримують жінку. Виховувати дитину без належних фінансових ресурсів є сьогодні тягарем. Сьогодні кожна шоста дитина виростає в бідності. Це є гірким випробуванням для матерів. Я хотів би придбати для нього джинси, які він хоче, достати ляльку, якої вона так прагне. Для матері гірко, коли бідність формує дитинство її дитини. Якщо ми подивимося на хід біблійної історії розповіді про Марію, то, очевидно, Йосип був правдиво відданим батьком. Лука повідомляє, що він був присутнім у стайні при народженні. Це дивовижно, історично. Це нове явище, коли батьки присутні при народженні своїх дітей. Звичайно, перебування при народженні дитини – це легше завдання, ніж це було в стайні в Ізраїлі 2000 років тому, без акушерки, без лікаря. А потім, за словами Матвія, Йосип втікає до Єгипту з дитиною та його матір'ю незадовго після народження, щоб захистити дитятко від погромів царя Ірода. Йосип є дуже зразковим батьком для такої дитини. Який біль викликає в нього 12-річний Ісус, залишившись в Єрусалимі. Батьки його шукали і знайшли в храмі, розповідає Євангеліє від Луки 2:41. Після цих подій про Йосипа як батька більше не згадується. Про Марію як матір мова йде аж до кінця. Вона повинна жити з тим, що її син народився на світ у поганих, бідних умовах. В останніх дискусіях ясла стали майже символічним місцем нехтування, близьким до твердження про відсутність материнської любові, покладеної на таке ліжечко. Але це неправильно зрозумілий образ матері та зневага до тих, хто виховує дитину. Якщо ми подивимося на вертеп в історії народження Ісуса у різдвяному оповіданні Луки, то тут, безумовно, присутня ознака бідності. Ні колиски, ні ліжка. Але ліжечко також є символом любові і безпеки. Марія та Йосип роблять все, що можуть для цієї дитини, якою би складною не була ситуація. Ми бажаємо кожній дитині, яка народилася у бідності, таких батьків.
Коли ми читаємо різдвяну історію Луки, в якій дитина народжується у бідності, і при цьому це є добрим і захищеним початком, то добре було б мати уважних сусідів, таких як пастухи, щоби могли приглядатися, як росте дитина. Для цього потрібні також щедрі способи забезпечити матеріальну безпеку дитини. Безумовно, центральною картиною Різдва є те, що Бог як дитина приходить у світ, який не є святим і досконалим. Це спонукає нас звернути увагу на найуразливіших дітей. Важливим є пізнати Марію як маму, яка народила дитину в складних обставинах. Існують розмови і чутки, що ваш син не завжди поводиться так, як йому належить. Одного разу його мати та брати стояли на дворі, бажаючи з ним говорити. Ісус відповів: «Хто мати моя і хто браття мої? Хто волю мого Отця, що на небі, чинитиме, той мені брат і сестра, і мати». Матея 12, 48, 50. Вона стоїть під хрестом до самого кінця і мусить витримати, що син її помирає як злочинець. Як почувається така мати? Марії доводиться жити з багатьма неприємностями, з багатьма підбурюваннями через сина. Історія Марії показує нам, як мати може зберігати любов до власної дитини, навіть коли стає важко, коли не розуміє, що відбувається, коли горе стискає серце. Тоді будь впевненим, що ця дитина піде своїм шляхом, повторюючи: «Я тебе люблю, навіть якщо я тебе не розумію». Це важливо в ставленні до матерів. Те, що Ісус також любив свою матір і добре усвідомлював її любов як матері, стає очевидним при описі Його смерті в Євангелії від Івана. Під його хрестом стоїть Марія, а поруч Іван, учень, якого любив Ісус. Незадовго до того, як помре, він мовить до матері: «Жінко, ось син твій». А тоді до учня скаже: «Сину, ось мати твоя». І з цієї години той учень взяв її до себе. Іван піклувався про неї, і Марія знову стала матір'ю сина, якого вона не народила. У нас не існує такого поняття про таке материнство.
Можливо, настав час переосмислити це взагалі, у той час, коли сімейні цінності змінюються, коли в багатосімейних будинках живуть не члени біологічної родини, а люди, які додатково дбають один про одного на громадських засадах, так званих цивільних шлюбах.
І ще придивімося про Діву Марію у важкі хвилини свого життя. Як же це станеться? Луки 1:34. Дитино, що ти зробив з нами? Ось батько твій, я вболіваючи, шукали тебе. Луки 2:48. Біля хреста Ісуса стояла мати Його. Івана 19:25. Усі вони однодушно перебували в молитві й благанні з деякими жінками і Марією, матір'ю Ісуса та братами Його. Діянь 1:14. Існує ніби ризик щодо Марії. Ця жінка може видаватися нам недостатньою у своїй святості, занадто вже інших надто віддаленою від нас, та яких постійно спокушає і підстерігає гріх. Порівняння з Дівою Марією може кожен нас збентежити. Втім, навпаки, ми повинні намагатися наблизитися до неї, наскільки лише це можливо, дивлячись, як вона жила, своїм простим життям дружини, матері, з багатьма радостями і болями. Ми маємо перед собою зразок, щоби правильно реагувати, робити слушний вибір, діяти так, як цього хоче Бог. Ми можемо, зокрема, розглянути її поведінку у хвилині випробувань. Марію не оминули страждання, з якими вона мусила стати лицем до лиця так, як і ми. Пригляньмося до кількох важливих моментів її житті і постараймося сповнитися натхненням завдяки її святій поставі. Звичайно, благовіщення – це передусім радісна подія, добра новина приходу нашого Спасителя до людей. Втім, для Марії в цьому епізоді є також елемент випробування. Випробування віри й довіри до Бога у непередбачених обставинах, а навіть незрозумілих і незбагненних для людського розуму. Бог хоче стати людиною в ній, юній, тендітній дівчині з Назарету. Її життя раптово перевернула ця зовсім неочікувана подія.
Подібне може статися в житті багатьох із нас, у нашій сім'ї, на роботі, зі здоров'ям. Це випробування радикальною зміною. Якою є перша реакція Марії, її перше слово, що передає Євангеліє? Вона каже, як же станеться це, коли я мужа не знаю? Вона запитує, намагаючись зрозуміти своїм розумом те, що пропонує їй ангел. Через нього вона не вагається запитувати самого Бога. Це не гріх запитувати Бога, як відбудеться таке примирення в моєму житті, таке зцілення, яке видається неможливим. Як я можу вийти з цієї безвихідної ситуації, цієї проблеми, яку наперед неможливо розв'язати? Це не гріх, якщо ми його про це запитуємо, як Марія, у смиренності й вірі, не вимагаючи відповіді, не дорікаючи й не сумніваючись в його любові до нас. Зрештою, після пояснень ангела, які, погодьмося, і надалі залишалися доволі таємничими, погляньмо на позицію Марії. Вона не вагається перед тим, що виходить поза межі її розуміння, чого вона без сумніву ще не розуміє. Вона робить великий крок уперед у вірі, не дискутуючи, не вимагаючи певності чи якихось гарантій. Вона добровільно кориться Божому поклику. Ось я слугиня Господня, нехай зі мною станеться по слову Твоєму. Луки 1:38. Ісус у храмі. Коли Ісусові виповнилося 12 років, Марія і Йосиф загубили його під час прощі до Єрусалиму. Це випробування неспокоєм і тривогою. Ось батько твій, і я, вболіваючи, шукали тебе. Марія не розуміє поведінки своєї дитини. Ісус же, відповідаючи їй, не виправдовується. Здається, він навіть закидає їм те, що вони виконували свій батьківський обов'язок. Навіщо вам було шукати мене? Хіба ви не знали, що я маю бути при справах Отця мого? Луки 2, 48, 49. І тут чітко зазначено, але вони не зрозуміли сказаних ним слів. Луки 2, 50. Точнісінько, як і ми батьки, що часто буваємо збентежені, розгублені через наших підлітків, яких не розуміємо. Яка ж тоді була реакція Марії? Про неї читаємо одразу після цього. І мати його зберігала всі ці слова в серці своєму. Луки 2, 51.
Замість того, щоби дратуватися, сердитися, дорікати Ісусові, читати йому нотацію, вона залишилася спокійною, розважала, поверталася до цих дивовижних подій, щоб мало-помалу, але в тиші і молитві зрозуміти Божий план для свого сина і для неї самої. Вона виявила терплячість і мудрість. Ісус на хресті. Чи можна уявити більше страждання матері, ніж тоді, коли вона бачить, як її єдиного сина, невинного, надзвичайно доброго, катують, зневажають, ганьблять, позбавляють життя у її присутності, а вона абсолютно нічого не може зробити, щоби завадити цьому. Це випробування несправедливістю і безсиллям. Ото сказано, що біля підніжжя хреста стояла Марія. Вона була там, біля свого сина, супроводжуючи його у стражданні, підтримуючи його всією своєю материнською безсилою любов'ю, молячись без жодного сумніву в тиші свого серця. Вона залишається гідною і стійкою у своїй вірі лише завдяки благодаті Святого Духа, адже її власні сили в цей момент давно повинні були б її покинути. Незважаючи на несправедливість, яка зранила її сина, на гострий біль, який пронизав її, той біль, який занадто до цього заповідав Симеон, і тобі самій душу прошиє меч. Вона не бунтує ані проти людей, ані проти Бога, але й не падає. Вона далі стоїть, як її син. Стоячи поряд з ним, вона терпить і жертвує свою материнську любов за спасіння грішників. У цьому абсолютному випробуванні віри, надії любові до ближнього, вона продовжує вірити, надіятися, любити. Четвертий, в Сіонській світлиці. Після відходу Ісуса, який вознісся на небо, Марія, мабуть, переживала його відсутність, втрату фізичного контакту з рідною людиною, його невидимої підбадьорливої присутності поруч із нею. Таке випробування розлукою багато хто з нас пережив. Що тоді робить Марія? Насамперед вона залишається вірною молитві. Вона єднається з Ісусом, знову зустрічається з Ним через молитву. Вона не закривається на собі, не залишається самотньою в смутку чи зажурі, як могла б учинити. Марія і надалі залишається у спільноті вірних, щоби допомагати їм своєю молитвою, а також, без сумніву, набиратися і самій сили завдяки їхній молитві. Усі вони однодушно перебували в молитві й благанні з деякими жінками і Марією, матір'ю Ісуса та з братами Його. Ми також у своїх випробуваннях не залишаємося наодинці з нашим стражданням, а продовжуємо належати до церковної спільноти. Як ніколи раніше продовжуємо молитися разом з нашими братами і сестрами, щоб йти далі, зберігаючи надію. Непорочна Діва Марія не є якоюсь далекою, верховною богинею. Вона наша мати. Разом з Ісусом вона показує нам, як треба переживати випробування, адже сама через них пройшла, причому ніколи не грішила, постійно приймаючи праведну поставу в очах Бога. Тому просімо її про допомогу, про молитву, щоб іти з нею шляхом віри, смиренності, мудрости, прийняття Божої волі, коли і як в її житті зміни збурюють нас і перемагають, коли несправедливість ранить нас, а розлука приголомшує. Черпаймо в неї натхнення, щоби залишитися вірними молитві, а особливо любові. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, я вділю благословення, ви там імена напишіть. І про вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!